Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас перші числа вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, ви знаєте, спека така, що ти стоїш на світлофорі і при старті в тебе, як на кризі взимку, прокручуються колеса. Але криги нема, а є розплавлений асфальт. Ви таке колись бачили? Я, чесно кажучи, ні. Зараз за вікном десь тридцять градусів в за-, в затінку, на сонці, мабуть, всі шістдесят. І я вирішив разом з вами приїхати на продуктовий ярмарок. Але, друзі, це не звичайний продуктовий ярмарок, а, на мій погляд, найвіддаленіший продуктовий ярмарок від центру міста. Він рахується, ну, типу київський, тобто це Дарницький район і це, друзі, Бортничі. Я, чесно кажучи, колись тут навіть працював, я маю на увазі в Бортничі, і мені вистачило, мене вистачило, мабуть, тільки на один місяць, бо е, витрачати на дорогу дві години в один бік, ну, це треба мати стальні нерви. Коротше кажучи, без зайвих слів, я хочу сьогодні, друзі, подивитися, наскільки ціни, е, аж в такому місці, подалі, да, від Києва, від Печерськ, від звичайних локацій відрізняються в ціновому еквіваленті, в асортименті від, так би мовити, звичних нам. Якщо ви готові разом, разом зі мною пройтися, прицінитися, подивитися, може закупитися, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, пристегнули ремни і погнали. Друзі, при в'їзді в Бортничі, в, це, в цю місцину, чесно кажучи, запашок такий, що ой-ой-ой, я не міг зрозуміти, чи я вступив кудись, ви самі розумієте, куди, в травку, да? Але ми всі розуміємо, чому в Бортничах такий запашок. Я не завідую тим людям, котрі тут живуть, тому що при в'їзді в Бортничі, чесно кажучи, вонь така, що ого-го. Бачите, ось тут от зона у нас починається, ну, типу риночку, риночок, в принципі, невеликий, але все ж таки він теж кави. Добрий день. А в яку ціну ці з цибулею, ой, з чесником?
тридцять п'ять.
За штуку, да? Тут дві штуки оці, ось, да?
Да.
Ага, так, а тут що у вас? Покажіть. Оце з маком, да, чи що це?
Це з маком.
З маком. Скільки з маком? Теж тридцять п'ять?
Ні, з маком п'ятдесят п'ять.
З маком п'ятдесят п'ять. А що найбільше беруть, розбирають? Що найбільше? Це піца, да? З сосискою?
Да, піца.
Ага. О, це розібрали, тут що було?
Там була самса.
Самса. Самсу розібрали, треба самси більше брати, да? Ага. А ви точно буваєте тільки ще, де, ще десь колись?
Вот на Ревуцького.
На Ревуцького, ага, поняв, на Ревуцького, дякую. Так, арсенівський квас, ну, арсенівський квас для нас. Арсенівський квас для нас. Тюльпани це сажать, да, кудись тюльпани? Так, а виноград по чому у нас сьогодні?
Ваш, да?
По сто п'ятдесят, там чотири сорта, да.
По сто п'ятдесят. чотири сорти.
Если надо саженці, саженці є.
А, і саженці є, да? Ну, саженці, я думаю, що ми обійдемося. А кабачків яку ціну?
По тридцять.
По тридцять. Беруть щось чи так? Сидите, щоб посі... відпочити, да?
Да,
<laughs> Менше беруть. Поняв, поняв.
і загоряємо.
Да, да ви що, я стояв на світлофорі, е, рухаюсь, е, і в мене прокручуються колеса. Знаєте, як я, як взимку на, на кризі, на, на льду.
Чого?
Асфальт розплавився. Так розплавився, я не мог зрозуміти, що вони прокручуються. Реально, як взимку на, на цій, на кризі. Тут, бачите, пахучка від мух у нас, від комарів. Так, що у нас кішміш двісті, давайте глянемо, що у нас ландиш. А це ландиш, да? Перший раз чую, це на пальчики схоже, да?
Ну, разбирайтесь, где ландыш.
Клас. Кішміш двісті, це у вас технологі від мух, да? Так, все вірно. двісті гривень апельсинки, мандаринки. Сливка шістдесят п'ять, груші. А груші це бере, не знаєте?
Без понятия.
Без поняття. шістдесят гривень. До речі, друзі, дивіться, ось ці помідорки через шістдесят п'ять гривень взагалі майже даром. Вони навіть зараз в магазинах коштують там по, по, цей, по вісімдесят. Грибочки триста п'ятдесят і банани сорок. Ось коли банани треба купувати, бачите, сорок гривень в серпні, ну не в серпні, вже, вже вересень. Да, да, да. Так, огірки п'ятдесят, опт від десяти кілограм. А опт буде ще дешевше, да, ніж тридцять?
тридцять гривен, да.
А, три. А якщо кілограм, скільки буде? тридцять п'ять, да? Ага, поняв. О, тут у нас загорають собачі янці. шістдесят п'ять білозерка, тридцять п'ять кабачочки, двісті п'ятдесят чесничок. Цвітна дев'яносто, кукурузка п'ятнадцять. Ну, а, і печериці, бачимо, печериці сто п'ятдесят. Ну, в принципі, ось я дивлюсь, е, подорожче, чесно кажучи, ніж в цьому, в, ну, хотів сказати, в Києві, але це ж Київ і є просто Дарницький район. Кавуни, ого, розмір, тут кілограм двадцять, мабуть, тридцять гривень кавуни. А маленькі оці дині скільки коштують, скажіть, будь ласка? сімдесят гривень. сімдесят гривень динька. Ну, такі маленькі, я не знаю. Можна знайти, в принципі, і за, мені здається, сорок, п'ятдесят, ну, шістдесят потолок. Тут, бачите, сімдесят. Ну, зато кукуруза п'ятнадцять гривень. О, дивіться, лайфхак, да? Проходиш буквально п'ять метрів, і цінник знижується на двадцять гривень. Кожен шаг, кожен крок п'ять гривень знижка. Так, персики сто двадцять.
Інжир двадцять п'ять. Інжир, до речі, розібрали все. А картопля, скажіть, в яку ціну у вас?
Я здесь не работаю.
А, понял. А картопля двадцять чотири, да?
двадцять чотири.
Дякую. двадцять чотири. Кавуни. Ось, друзі, респект кожному, кажу, продавцю, хто продає половинки. Тому що не бачиш, коли купуєш здоровий, не бачиш, що там є. Кавун тридцять, да? тридцять кавун і динька шістдесят п'ять. Дякую. Так, яйця тридцять дев'ять сорок. Це найдешевші, котрі сьогодні були, да?
Е, да, від молодої курочки.
сорок гривень від молодої фермерської. А з двома жовтками бувають чи?
Е, були, продав вже.
Були. Це, мабуть, в... скоріш за всі це, а там як повезе, можна, може бути з двома, може бути з одним.
Е, ну, тут, тут немає, а там більше були по шістдесят.
п'ятдесят не факт, да? Ага, по шістдесят. Поняв, дякую, дякую. Ось, друзі, як завжди, да, зручно для перевірки а, ваги з сьомої до сімнадцятої. До речі, вчора проїжджав ввечері, десь о сьомій вечора, мимо одної продукту, одного продуктового ярмарку, і там були ще люди тільки не збиралися. Тобто, прикиньте, в сім вечора люди тільки-тільки збираються. двадцять сім гривень і огірки тридцять гривень. Тобто, в принципі, якщо після роботи навіть, да, там після трудового дня, все одно навіть і в шість, і в сім часов годин вечора. А це рукола, да, у вас? двадцять п'ять це за пучок, да? Ага, понял. І в шість, і в сім годин вечора можна, в принципі, взагалі купити, навіть коли вертаєшся з роботи. Так, маслице п'ятсот п'ятдесят гривень.
триста шістдесят і сто десять. І все?
Так, сир козини вісімсот тридцять. Гауда п'ятсот сорок. Пармезан вісімсот тридцять. А підкажіть, будь ласка, оця сметана це, ну, типу, домашня чи фермерська?
Ні, ні, домашнє.
Домашня. Ну, тобто масло, якщо збивати буде з нього, да?
Ну, навірно, буде.
Навірно, буде. сімдесят гривень, нуль п'ять.
Е, Так, зараз, зараз чекайте, бо ще й так немає.
нуль п'ять сметанки. Запіканка і сир сто п'ятдесят. Сир домашній двісті тридцять, вісімнадцять відсотків. Так, йдемо далі. Ну, таке, знаєте, формат ринку чисто для, <laughs> для тих, хто тут поряд проживає. сто п'ятдесят гривень цибуля, ну, п'ятнадцять гривень. Любаша. Нічого себе цибулю назвали, цибулю кажу, часник. Любаша, перчик сорок, баклажан тридцять чотири. До речі, лежить баклажан в мене, я не знаю скільки вже. А огірки в яку ціну, скажіть, будь ласка?
Ось, дивіться.
А, вибачаюсь. сорок гривень огірки.
На тридцять гривень хай буде.
Яблуки розгрібають п'ятдесят гривень.
Ну, ще хлібчика не купи, вибирайте.
Сливу набирає продавець. До речі, десь я таку назву вже бачив. Сливу набирає продавець. О, сто гривень кішміш, да? Це кішміш?
Кишмиш.
Кішміш сто, сто гривень.
Це нектаринчик.
Кілограм лохини двісті вісімдесят.
Давайте.
Ну, давайте, да.
Нектарин сімдесят. А малина в яку ціну, скажіть, будь ласка?
Малина двісті сімдесят. Дивіться, тут, тут, тут на сто десять гривень.
двісті сімдесят. Персик сто двадцять. Яблучки. Яблучки взагалі подешевшали. Ще буквально пару тижнів тому яблука були під сотку. Да? Зараз по п'ятдесят гривень вже яблука.
Вже по акціях і тридцять п'ять.
По тридцять п'ять даже ви бачили?
Магазинах так.
А, ну в магазини це дойти ще треба. А тут, бачите, на соус двадцять гривень можна.
Дойти, да, да.
А що на соус? Це этот, помідорка. Помідорка двадцять п'ять гривень. Огірочки. Дивіться. А це цукерки, да?
Так, так, двадцять п'ять.
Штучка двадцять п'ять, да? Штучка двадцять п'ять. Ніхрена собі. Друзі, я хочу це продегустувати <laughs> глаз. Зжерти глаз. Клас. Сир в холодильнику.
Осталось тільки
Ого, нутелла, нічого собі, кілограм нутелли. Подивіться розмір. А скільки кілограмчик?
Тут ціна.
А, чотириста вісімдесят гривень нутелла. Нутелла чотириста вісімдесят гривень. Морозиво, це робить морозиво, мабуть, да? Дивіться. Новий смак на чотири порції морозива.
Знімаю тільки оце, що сонечко є.
Звати Паша, а YouTube...
Паша, так, є.
Да, да.
Паша, Паша прийшов, знімає.
Да, доїхав. <laughs> Порівняти, да? Порівняти. Далі, друзі, акція солодкі суперсмачні кавунчики за сімнадцять, да, сімнадцять гривень. І у нас фінішна прямая, бачимо вже овочі. Я не знаю, чи було тут вранці м'ясо, сало. Ну, зараз вже друга година дня і, може, вже, вже все розпродали, але сам факт. Акція огірочки двадцять п'ять. Огірочки якраз, знаєте, на засолку кудись, малосольні, солені, такі невеличкі, маленькі, двадцять п'ять гривень взагалі ціна вполне нормальна. І сліви двадцять п'ять гривень. І, бачите, і диньки двадцять п'ять гривень. Так, такий лоточок. Нормальна акція. Кабачки п'ятнадцять. Що там? Буряк п'ятнадцять, морква п'ятнадцять. І дивіться, друзі, навіть картофан за десять гривень. Це ж десять, да, у вас? десять гривень, офігеть. Шара. Ну, маленький, але можна навіть не чистити, просто запекати і все, і з кожурою съел.
Сало нач- е, починається від ста п'ятдесяти,
Так, від ста п'ятдесяти. І генеральське таке, що найдорожче, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, вибачаюсь.
чотириста п'ятдесят, чотириста.
Так, це курка чи що?
Качка
Качка. Качка скільки у нас?
двісті гривень.
За кілограм.
Да.
Так, ребра. Це ж ребра, да?
Да.
Ребра. Скільки?
двісті двадцять гривень.
двісті двадцять. Так, а того, що тут нема, типу, ну що може роз...
М'яско двісті п'ятдесят гривень.
Від двохсот п'ятдесяти, середній цінник двісті п'ятдесят.
Да.
Понял.
Все, ну, все м'ясо двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят. Понял, дякую.
Друзі, ненароком видалив відео з дегустації цього глазу. Чесно кажучи, дуже мені приторним показався. Такий, знаєте, прям смак такий жорсткий такий смак приторного глазу. двадцять п'ять гривень він коштує. Мені здається, для дитини буде саме то, що продегустувати. Але його треба їсти, мені здається, тільки з чайком, причому чайочок должен бути взагалі без цукру. Таке желешка, знаєте, щось подібне до якогось м'якого зефіру. Такий м'який зефір, тягнучий. Ну, цікава річ, цікава річ, але, блін, видалив відео, думав, що то чернетка якась, не видалив. Що я хочу сказати, друзі, по риночку, да, по продуктовому ярмарку в Бортничах. Мені здалося, що ціни вищі, ніж на звичайних продуктових ярмарках, в звичайних місцях. Чому? Да, блін, тому що поки сюди доїдеш, спалиш в два рази більше бензину. Тому, мабуть, це, знаєте, кудись в Ісландію, куди продукти везуть і вони дорожчають з кожним кілометром, тут теж. Хоча тут є лоточки, де е, цінники навіть дешевше, ніж в магазинах. Там на огірки, на помідорки, і вони, в принципі, в нормальній кондиції. Це не те, що вже, знаєте, вже треба викидати. Нормальне продукти. Ще велика повага, друзі, великий респект всім продавцям, котрі приходять, котрі продають, котрі допомагають людям, котрі не в змозі кудись далеко йти за продуктами в магазини. Вийшов з будинку, затоварився, пішов обратно. Незважаючи на спеку, незважаючи на відсутність взагалі якогось вітерця, все одно вони приходять та торгують. Друзі, ось таке невеличке відео в нас вийшло, як є. Можливо, треба приїжджати раніше, да, тому що, бачите, м'яско розбирають. Раніше це о котрі? О сьомій, о восьмій, да слухайте, я в цю пору навіть ще не встану. А як вам ціни, як вам асортимент, як вам локація, як вам атмосфера? Пишіть в коментарях, ставте вподобайку. Не забувайте підписуватися. До нових зустрічей. Всім пока.